Слухайте, приїхала додому, стою, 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 стою і думаю, а чому б мені не записати зараз для вас відео у YouTube? <laughs> Усім привіт! Дивіться, маю для вас новини з приводу програми CUAET, як то у нас кажуть, так, між собою. Але я ж думаю, що ви вже усі у курсі, бо насправді тільки лінивий <laughs> не зробив пост у Інстаграмі. А я маю на увазі людину, яка знаходиться у Канаді. А, тільки лінивий цього не зробив, тому що зараз, я, я не знаю, як у вас справді, можливо, ви навіть зараз і не знаєте цієї інформації, але я заходжу у свій Інстаграм, у свій Тікток, і у мене просто новини отак от. Кожна новина стосується цієї програми, чи продовжують її, чи її закривають, чи буде фінансова допомога, чи все це продовжується, чи прикривається, і взагалі, що тепер очікувати українцям, які збиралися їхати у Канаду, і просто не встигли, бо дехто чекає візу по півроку, а дехто не міг виїхати з деяких територій в Україні, хтось просто там запізнився. Ну, коротше, у кожного є свої плани, і кожен діє так, як він встигає, але усі ті, хто планували, не усі прилетіли у Канаду. Це перше. Сьогодні двадцять друге, так, сьогодні двадцять друге, а, був, значить, виступ у прямому ефірі а, міністра Канади з міграційних питань, і він приділив цей час особисто для українців. От. Тому зараз будемо говорити саме про це. Але перш ніж <laughs> я почну, я собі тут трішечки виписала дати, бо я їх не запам'ятала. Ой, хочу з вами познайомитися. Ті, хто мене не знає, мене звати Даша, я веду свій інстаграм, а також іноді записую відео у YouTube, щоб зібрати усю важливу інформацію. Саме в одному відео людина зайшла, подивилася, зробила для себе нотатки у блокноті і пішла робити свої справи. От, так от, Даша мене звати, я знаходжуся у Канаді, боже, я сьогодні рахувала. А, я була у шоці з чоловіком, чесно, дев'ять місяців, уже от зараз у наступному місяці, на початку буде десять місяців, як ми знаходимося у Галіфаксі, провінція Нова Шотландія. І насправді я просто у шоці, тому що час тут летить просто, здається, що навіть, ну, Буває таке, що тягнеться, там, знаєте, щось ти не встигаєш, а потім ти дивишся і вже такий, боже, десять місяців, господи, як я це тут все витримала, бо дуже важко. Але нічого, ми ж українці, ми прорвемося. Так от, веду свій інстаграм, якщо не підписані, заходьте, залишаю в описі під цим відео посилання, підписуйтеся. А, ті новини, які я зараз буду тут з вами а, трошечки, а, трошечки буду з вами тут розбирати у цьому відео, вони у мене були у прямому ефірі а, в інстаграмі онлайн. Була трансляція, і я одразу все це виставляла і повідомляла своїм підписникам, щоб вони були у курсі першими. От. А що стосується програми для українців, дивіться, заявку можна тепер подати до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто продлили, програму продлили, тому що а, було дуже багато спірних питань, а, що програма закінчується тридцять першого березня цього року. А, значить, що більше нічого не буде, всі, хто не встиг в'їхати у Канаду до тридцять першого березня, більше не зможе цього зробити. Коротше, і так далі. Було дуже багато-багато чуток. Хоча я не знаю, де люди беруть ці чутки, просто дивіться, заходите на офіційний сайт і читаєте, там завжди є усі новини. І, ну, якщо ви дивитеся таких людей, як я, я можу помилятися, я беру з офі-, тільки з офіційних джерел, я не піарюся на усіх цих датах, воно мені не потрібно, тому що я не збираюся плутати людей. Якщо я не знаю чогось, я так і пишу, так і кажу, я не знаю, звертайтеся там до міграційних консультантів, до, я не знаю, волонтерів, до спеціальних служб, які ці, цим займаються питанням, бо я не компетентна. Але якщо я знаю, то я про це обов'язково розповідаю. Дивіться, ще раз, до п'ятнадцятого лю-, лю-, лютого, господи, до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року можна заповнити заявку по програмі CUAET. Далі. В'їхати вам у Канаду потрібно буде до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Навіть посипалося знову дуже багато питань у Інстаграмі, одразу з перших хвилин, навіть якщо вам видали там, мені, пише чоловік, мені видали, значить, візу на десять років, е, чи зможу я там в'їхати, наприклад, е, допустимо, там в двадцять сьомому році, а, чи я маю обов'язково в'їхати до двадцять четвертого. Як я це розумію особисто, вам потрібно в'їхати до двадцять, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб ви могли скористатися бенефітами, які, е, які є для українців. Тобто там медогляди, різні там допомога, два тижні у готелі безкоштовно тим, хто цього потребує, маєте на увазі. Ну от, як завжди, закінчилася у мене пам'ять на телефоні, і мені тепер не зрозуміло як, треба збирати усі, усе раніше сказане докупи, щоб усе це мало якийсь сенс. Дивіться, ще раз, в'їхати у Канаду потрібно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо ви хочете скористатися бенефітами, які є тут наразі для українців, це там безкоштовний автобус, там і усе, що я називала для вас раніше. Грошова допомога, фінанси, виплату три тисячі доларів на дорослого ви зможете отримати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансову допомогу продовжили, і це просто величезна привілегія, тому що до цього були чутки, так як ми не мали від, а, значить, правительства, не знаю, як це буде, ви зрозуміли мене, от правительства Канади ми не имели никакой інформації, вот, і ми усі думали, що тридцять першого, а, значить, березня буде завершена ця програма, і казали про те, що виплат не буде. А, казали про те, що люди зможуть в'їхати у Канаду, ті, хто вже там отримав цю візу, наприклад, і, значить, але грошей вже не буде. Будете все робити за свої кошти. Але дякую, дякую дуже просто величезне, бо я розумію, наскільки це а, важко, і є люди, які їдуть з дітьми, і потрібні якісь кошти. Тому ці три тисячі доларів, вони... Це невелика сума для Канади. Я не можу сказати, що це дуже там багато, але це все одно дуже а, гарна поміч. Тому скористайтеся цим, а, якщо вам дійсно це потрібно. От. А, ну і це, в принципі, усе. Я сподіваюся, що а, у вас у всіх вийде, ви дочекаєтеся свої візи. І якщо ви це собі спланували, а, я на це тут дуже-дуже сподіваюся, що це все продумано, і поки ви там чекали свої візи, ви вирішили, потрібно вам їхати чи не потрібно, надивилися моїх сторіс, почитали мої публікації, зробили висновки, подобається, не подобається, тому що А, навіть у цьому прямому ефірі, е, так, е, міністр, що він сказав? А, сказали те, що Галифакс е, і Монктон — це перші, е, не так, це два міста. Я вже нервую з цією пам'яттю на телефоні. Галифакс і Мон-, Монктон — це е, два найбільші міста е, з приростом по населенню людей. А дуже багато людей, немає житла, сказали, що будуть будувати, працюють над цим питанням. От, е, і one bedroom apartment зараз коштує тисячу вісімсот е, і дві тисячі доларів. Ну, це вже, я не знаю, якщо раніше це було ого, what, е, and зараз, and зараз. І зараз це, походу, it's okay. Я не знаю, але для мене це реально дорого. От, е, важко жити тут з такими цінами. Я буду з вами вже прощатися, бо не маю пам'яті на телефоні. Будь ласка, ставте клас цьому відео, переходьте у мій інстаграм, там у мене є пам'ять і там у мене є час усе знімати. Тому до зустрічі, усім пока!